У прямому ефірі інформаційний випуск новин Житомирщини. У студії з вами Інна Літовченко, сурдопереклад Наталії Смірнової. Вітаємо! Сьогодні у випуску розкажемо про таке. В області вже почала зростати вартість проїзду на приміських та міжміських маршрутах. У Бердичеві на відкритті навчального центру сил спецоперацій прибув президент України Петро Порошенко. Низька температура призводить до зростання числа пожеж. У Житомирі під час пожежі згоріли двоє людей. Про ці та інші події докладніше. Справжній ціновий бум на проїзд у транспорті приміського та міжміського сполучень ось уже майже тиждень лихоманить жителів області. Ціни на квитки як на близькі, так і на далекі рейси стрибають мало не щодня, причому у більшості випадків без попередження для пасажирів. Люди у розпачі, а в відповідальних службах запевняють, що попри те, що формування цінової політики у сфері транспортних перевезень прерогатива винятково приватних перевізників, ситуація під контролем. Про подорожі, маршрути, нові ціни і настрої житомирян далі у відеосюжеті.
Починаючи із 1 грудня, їздити у маршрутних автобусах міжміського та приміського сполучення стало дорожчим задоволенням. Відтепер для того, аби дістатися у найближчі до Житомира населені пункти, доведеться викласти щонайменше на 1,5 гривні більше, ніж раніше, а за користування автобусами далекого сполучення – на 10 і більше гривень. Для житомирян такий стрибок цін у транспорті – несподіванка.
Ви знаєте, що підвищилися ціни на проїзд у приміських маршрутках. Як ви до цього ставитеся?
Ми ходимо пішком, так що ми не їздимо, то нам все одно і в маршрутках ніколи не їздимо.
Затрати і витрати. Це треба аналізувати, звісно. Бо той, хто перевозить пасажирів, йому завжди мало. А так як ми живемо, у нас завжди не вистачає.
Якщо зараз підвищиться ціна на приміський транспорт до 6-5...
В маршрутках не будемо платити.
Не будете зовсім їздити?
Ну так, да, будемо старатися менше, де ж ми гроші візьмемо? Пенсіонерам зараз тяжко.
Мы вже будемо свій автомобіль заправляти і їздити.
Ну не будете користуватися, так?
Ну, посмотрим. Посмотрим.
Все ж дорожчає. Це, звісно, що впливає на сімейний бюджет. Комуналка, транспорт.
Ну, а як же людям виживати? Як же людям виживати тоді?
Люди вже навіть не живуть. Понимаете, по таким ценам люди даже не живут уже.
Ви готові платити більше за проїзд у транспорт?
Ну як платити більше? Прийдеться платити більше.
Я в основному пішком ходжу. Якщо мені треба на базар, я пішком ходжу.
А якщо вам треба в Глибочицю, в Баришівку чи ще якесь приміське село, будете платити чи будете пішки ходити?
Буду платити.
В облдержадміністрації кажуть, що останні півтора роки встановлення вартості проїзду в маршрутках між населеними пунктами – це прерогатива перевізників. Але під кожне чергове підвищення перевізна компанія зобов'язана надати належне обґрунтування.
Перевізник має надати обґрунтовані от ці показники своєї собівартості, тобто з чого він вийшов, що у нього склало, по якому тарифу він на сьогоднішній день перевозить пасажирів. Тобто він нас, організатор, він не має повідомляти, що я там буду повишати тариф.
Роман Крисюк запевняє, що ціни не можуть бути захмарними та довільними, бо ця сфера контролюється антимонопольним законодавством.
У нас були такі прецеденти, коли антимонопольний комітет, люди, мешканці, прості мешканці звертались до антимонопольного комітету, і антимонопольний комітет накладав на перевізників по 20 тисяч штрафних санкцій.
Чиновники повідомили, що вартість проїзду зросла не на всіх маршрутах, а зокрема в тих районах, де перевізники співпрацюють із органами влади на місцях, поки що не підвищувалася зовсім.
Є органи місцевого самоврядування, які відшкодовують перевізнику частину збитків чи коштів за перевезення пільгової категорії пасажирів.
Сьогодні в Житомирській області працює 600 маршрутів, які здійснюють понад 1500 рейсів щодня. Багато із них через різні причини нерентабельні. Тож є надія, що після оптимізації рейсів цінова політика може змінитися на краще. Ірина Остапчук, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
Президент Петро Порошенко взяв участь в церемонії відкриття 142-го навчально-тренувального центру сил спеціальних операцій Збройних сил України у місті Бердичеві Житомирської області. Глава держави вручив начальнику центру бойовий прапор 142-го навчально-тренувального центру та привітав воїнів-спецпризначенців із 25-ю річницею Збройних сил України. Президент назвав дуже символічним те, що в цей день відбувається відкриття Центру сил спеціальних операцій Збройних сил України. Глава держави наголосив, що бойовий досвід української армії переконливо засвідчив, що ефективне застосування Збройних сил можливо лише за умови впровадження сучасної системи підготовки особового складу та наявності потужної матеріальної і навчальної бази. Саме такий підхід був визначений для сил спеціальних операцій, які створюються за стандартами НАТО, підкреслив Петро Порошенко. Президент також подякував партнерам країнам Альянсу за суттєву допомогу в розвитку та становленні сил спеціальних операцій. Завдяки залученню професійних інструкторів із США, Польщі, Литви, Естонії, Латвії кваліфіковану підготовку пройшли українські інструктори, які вже тепер беруть активну участь у відборі та підготовці підрозділів сил спеціальних операцій.
З нагоди Дня Збройних сил України президент нагородив військовослужбовців, учасників АТО за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України та зразкове виконання військового обов'язку, і побажав бійцям із честю та гідністю виконувати свої обов'язки. Глава держави також вручив іменні годинники військовим за сумлінне та бездоганне служіння українському народу.
Я пишаюся бути серед них. Я пишаюся, що у нас є такі Збройні сили. Я пишаюся тим, що ми побудували за ці 2,5 роки. Велике дякую всім, хто доклався за ці 2,5 роки до будівництва нової армії України. Слава Україні!
Сьогодні у Житомирі по вулиці Параджанова сталася пожежа. На території колишнього таксопарку згорів вагончик з двома людьми. Близько 7-ї ранку до міської служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу. За вказаною адресою прибули рятувальники 3-ї державної пожежно-рятувальної частини. На місці події стало відомо, що горить зсередини металевий вагончик для охоронців площею 27 квадратних метрів. Аби пожежа не поширилась на поруч розташовані споруди, додатково задіяли вогнеборців 2-ї державної пожежно-рятувальної частини. Під час гасіння пожежі рятувальники виявили тіла двох людей. Причини надзвичайної події наразі встановлюються.
По прибутті до місця виклику було встановлено, що пожежа в металевому вагончику розмірами 3 на 9 метра. До вагончика йшла електромережа, тому було прийнято рішення викликати службу РЕС. Всередині металевого вагончика було оздоблені стіни утеплювачем. Будівля була повністю охоплена вогнем. Під час ліквідації пожежі було виявлено тіло людини. Отримано повідомлення, що в приміщенні може знаходитися ще одна людина. Згодом це підтвердилось і було виявлено тіло ще одного загиблого.
Такими є деякі теми випуску, а далі говоритимемо про такі події. У Житомирській міській раді сьогодні день відкритих дверей. Чи побільшало відвідувачів в установі? Сучасна навчальна база з'явилася в одному з навчальних професійних закладів Житомира. Турнір пам'яті українського захисника Дмитра Ільницького відбувся в обласному центрі.
До Дня органів місцевого самоврядування у Житомирській міській раді провели День відкритих дверей. Житомирян запросили на екскурсію, аби дізнатися цікаві історичні факти про будівлю. Як житомиряни прийняли запрошення і що вразило гостей Житомирської міської ради, відеосюжет готує Сергій Косюченко, який ми покажемо впродовж ефіру. І впродовж теми до Дня місцевого самоврядування Асоціація міст України провела всеукраїнський урок. Головна його мета – підвищення іміджу місцевого самоврядування з-поміж громадян, поширення ідеї децентралізації та побудова діалогу між владою та учнями, старшокласниками з навчальних закладів усієї України. До участі в онлайн-уроці долучились 259 шкіл, а це більше ніж 15 тисяч учнів. Лекцію про місцеве самоврядування підліткам прочитали віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Геннадій Зубко, голова Комітету Верховної Ради України з питань державного будівництва, регіональної політики та місцевого самоврядування Сергій Власенко та виконавчий директор Асоціації міст України Мирослав Піцик. Взяли участь у розмові й одинадцятикласники Житомирської гуманітарної гімназії номер 23. Цікаво було зануритись в актуальні питання роботи органів місцевого самоврядування голові виконкому майбутнього Михайлу Сергійчуку.
З самого початку існування нашого виконкому ми зверталися до Кабінету міністрів України, до міського виконкому, і ми добивалися деяких зрушень. Тобто ми написали лист до Кабінету міністрів України, і через це в місто завезли нові книжки для учнів восьмих класів. Тобто книжки вже поступили, це одне з досягнень нашого органу самоврядування. Крім того, ми звернулися до виконкому міського, дорослого, тобто, і вони виділили гроші на забезпечення наших шкіл всього міста електронними всілякими засобами. Цей захід для мене дуже цікавий, тому що зараз самоврядування знаходиться в фазі реформації і розвитку, і мені було б дуже цікаво почути ідеї щодо розвитку учнівського самоврядування в нашій країні, які висловить адміністрація нашої країни.
Навчально-практичний центр з використання новітніх лакофарбних матеріалів сьогодні відкрито у професійно-технічному училищі номер 5 міста Житомира. Це четвертий центр з підготовки висококваліфікованих спеціалістів середньої ланки в нашій державі. Підписання меморандуму між Міністерством освіти та науки України та ряду високотехнологічних приватних компаній дає можливість значно поліпшувати матеріально-технічну базу закладів професійно-технічної освіти та готувати спеціалістів, використовуючи новітні технології та ефективні оздоблювальні матеріали у будівництві.
В ПТУ номер 5 відкрито декілька навчально-виробничих класів та своєрідний полігон з випробовування лакофарбних матеріалів. Учні тепер мають можливість освоїти професію за прогресивними новітніми програмами, а також використовувати при навчанні матеріали європейського зразка.
Ми плануємо відкриття багатьох центрів. Дякуємо Снєжки за допомогу. Тут будуть навчатися будівельники за новими технологіями. Вони будуть опрацьовувати іменно європейські матеріали. Якщо ми зможемо забезпечити їх роботою, вони залишаться у нас на країні, але якщо, на жаль, їм не буде здесь місця, вони поїдуть і будуть знати, як і на чому працює Європа. Також ми плануємо створити центр швейний на базі ПТУ сервісу і дизайну. Ми плануємо в наступному році створити центр по газозварюванню. Тобто планів багато, і саме головне, що наші стейкхолдери йдуть нам на допомогу.
В основному міжнародні партнери чи
Ні, звісно, є і місцеві партнери, як ті роботодавці, де учні потім будуть працевлаштовані.
Вже всьоме на Житомирщині відбувся обласний етап міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. Цього року учасниками обласного етапу стали 60 школярів з різних куточків Житомирщини. В обласному інституті післядипломної педагогічної освіти вони виконували творчі завдання за тематикою пов'язаною, зокрема з культурою, мораллю, духовними цінностями українського народу, які сприяють об'єднанню нації, формують почуття патріотизму, оптимізму і віри в щасливе майбутнє української держави, про яке мріяв і писав у своїх творах Тарас Шевченко.
Щороку наші учні з Житомирської області досягають результатів хороших на всеукраїнському етапі. Зокрема, у минулому конкурсі, який закінчився в 2016 році навесні, двоє школярів із Житомирщини стали дипломантами першого ступеня і отримали за це відзнаку у вигляді стипендії президента України. Тобто діти є, таланти є, і ми сподіваємось на такі ж хороші результати вже в конкурсі 2016-2017 навчального року.
Як ми повідомляли, до Дня місцевого самоврядування в Житомирській міській раді влаштували День відкритих дверей. Як містяни ходили кабінетами міської ради, а для дітей провели екскурсії та майстер-клас в наступному репортажі.
Більше 10 різноманітних виставок художньої творчості представили учні загальноосвітніх шкіл Житомира. Особливу увагу привертала історична виставка фотографій, на якій відображено фрагменти будівлі приміщення міської ради в хронологічній послідовності, починаючи з 1900 року.
Міська рада виявила дуже цінну ініціативу в цьому році, яким чином в день відзначення місцевого самоврядування в Україні показати історію будинку, в якому працює міська рада. Ну, напевно, це правильно. Будинок один із таких привабливих, з багатою історією. І ми бачимо за моєю спиною виставка, яку зробив на замовлення міської ради, 20 монтажів, сюжетів, в яких показано цю місцевість, історію місцевості, історію будинку з першого дня його будівництва.
Житомиряни відгукнулись на пропозицію представників міської ради провести День відкритих дверей і чимало особисто завітали до адміністративної будівлі. На запитання, як працівники місцевого самоврядування, а зокрема міський голова, виконують свої посадові обов'язки, городяни оцінюють по-різному.
Взагалі міська рада себе повинна рекламувати, так би мовити, а такий захід, який зробили, так без сумніву він сприяє цьому.
Мне нравится сейчас, мне нравится. Я вот так слежу вот за ним, за Сергеем Сухомлиным. Вот это недавно он выступал у Савика Шустера. Вот. Очень много мест сделал рабочих и еще больше будет делать. Мне это все очень-очень нравится.
Більшість гостей стверджують, що політика місцевої влади їх влаштовує. Вже незабаром житомиряни сподіваються побачити оновлене місто та чекають позитивних змін. Сергій Косюченко, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
А далі у випуску спортивні події. У Житомирі відбувся турнір з волейболу пам'яті українського воїна, який загинув на сході України, Дмитра Ільницького. Він був випускником Національного агроекологічного університету і тому саме в спортивних залах цього закладу проходив турнір. Про цю та інші спортивні події далі у відеоогляді.
Дмитру Ільницькому було лише 24. Ворожа міна відібрала життя в день його народження. В зону АТО пішов добровольцем. Матері сказав таке.
Мама, я давав присягу на вірність народу України. Більше я йому нічого не могла більше сказати, тому що це не то, що мої слова, чи я хочу. Ні, це так було насправді. І він з перших днів він був, ну, призваний Виконував свій долг. Він вважав, що я його ще якось, як почалося це все горе в нас, Крим, і я його спитала: "Дімочка, ти готов родину захищати?" Да. Я думала, що це, ну, як шутка. Ні, да, він пішов, він поставив перед фактом, я йду в воєнкомат, все.
Ініціаторами турніру пам'яті виступили самі батьки загиблого воїна, що, власне, трохи дивує, адже цю роль мали б виконувати армія чиновників, скажімо, від місцевої влади. Так, захід вони підтримали, проте де ж та увага, про яку стільки розмов?
Надо в эти дни уделять больше внимания на державному рівні, на рівні міст, чим воно є насправді. Це не тільки думка нашої родини, але й думка всіх тих родичів загиблих, які поховані у нас на Смолянському кладовищі.
І все ж мати загиблого героя вдячна, що їй не відмовили, і турнір пам'яті відбувся. Організаторами виступили керівники агро- та технологічного вишів, а ще управління сім'ї і молоді міської ради.
Це і для батьків, і для всіх велика втрата. І сьогоднішній турнір – це наша данина пам'яті Дмитру і йому, і всім учасникам антитерористичної операції.
Символічно, що турнір пам'яті відбувся саме в день народження Збройних сил України. Дмитро Ільницький мріяв бути військовим, мріяв, аби на нашій землі був мир та спокій. Власне, за це він і віддав своє життя. Світла і вічна йому пам'ять. Юрій Омельченко, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
В Житомирі під прапорами фізкультурно-спортивного товариства «Спартак» відбулись дев'яті обласні спортивні ігри між галузевими профспілками. У цій фінальній частині взяли участь кращі представники спорту серед трудових колективів.
На протязі року кожна галузь проводила свої спартакіади, свої змагання, виявляла найкращих. І сьогодні ми маємо змогу привітати вас в цьому залі тих, хто виборов право захищати честь своїх галузей. Я думаю, що це вам додає наснаги і в роботі, і додає здоров'я і задоволення.
Від обласного відділення Національного олімпійського комітету України представникам профспілок області було вручено футболки з олімпійською символікою, тим більше, що цей рік був олімпійським.
Сьогодні, принаймні в спорті, можуть працівники культури, освіти, охорони здоров'я і інших напрямів показати свої результати, стати кращими. І я думаю, що це приносить не тільки задоволення, а і підвищує рівень нашої свідомості.
Учасники спартакіади демонстрували свою майстерність в шахових і шашкових баталіях, гирьовому спорті та армреслінгу і улюбленому настільному тенісі. Протягом року обласне відділення фізкультурно-спортивного товариства «Спартак» проводить спартакіади у всіх галузях профспілок.
10 колективів, які ми об'єднуємо, це 172 колективи фізичної культури, де працюючими 80 тисяч працівників. Загалом сьогодні підсумок спортивного року, що кращі спортсмени галузі представлять сьогодні на міжгалузевій спартакіаді, показують свою спортивну майстерність.
Організатори відзначили переможців в кожному виді спартакіади, а в загальнокомандному заліку Кубок чемпіонів отримали освітяни. Срібні нагороди вибили представники обкому профспілки державних установ, а третє місце посіла команда охорони здоров'я. Сергій Багінський, Максим Возний, новини Житомирщини.
Такими подіями запам'ятався цей день. Далі у випуску інформація від синоптиків. Хай щастить! За інформацією українських синоптиків, у найближчі 3 доби у Житомирі та області очікується хмарна погода з проясненнями. Вітер західний 3,7 метрів на секунду. Температура повітря 8 грудня вночі 10-12 градусів морозу, вдень мінус 1, плюс 1. 9 грудня вночі стовпчики термометрів показуватимуть від 0 до 2 градусів морозу. Вдень повітря прогріється від 2 до 4 градусів тепла. Атмосферний тиск 757 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря 78%.